Всім привіт! Зараз відкриємо трофейний ящик на основі. Так. двадцять чотири, як це мало. п'ятдесят блінгів. дев'яносто один, п'ятдесят, двісті вісім удвоитель, дев'яносто, сто сорок сім, п'ятдесят. Зря просто апала. Три кристали, вау, багато. На Едгар, який я не хочу. Клас, спасибо. Який мені просто не треба. Прям вообще ящик топовий. Ну і на Була, який я теж не хочу. Супер, спасибо. Саме невезучий ящик. Один із невезучих. О, спрей, ну, фігню подавали. Ну, таке собі вообще щось. Ось таке дали. Так. Да. Апала просто зря. Апала зря, старалася і ось що дарма. Ну так, друзі. Ну що це, давайте ключ. М. <clears throat> Ключ ресурсов. Ну, две тысячи монет. Ну, выбрал пас. Скільки уровней? шістдесят. Кримінальний авторитет, прикольно. Кубки ми не злили. Да. Це на Едгар, який мені нафіг не треба. Дали, короче, вообще фігню. На Едгара, який я вообще Едгара не люблю, скін який. Вона була ще більш-менш піде. Да. Таке собі. Усім гарного перегляду, ставте лайки та підписуйтесь на канал.